Доброго ранку, малята! У нас з вами заняття з ознайомлення з соціумом, патріотичне виховання. Тема нашого заняття «Маленькі українці. День вишиванки». Дітки, подивіться, у що я одягнена? Так, я одягнула сьогодні вишиванку. А знаєте чому? Тому що сьогодні українці святкують чудове свято День вишиванки, з чим я вас вітаю. Малята, давайте трішки зарядимось позитивною енергією та виконаємо психогімнастику «Ми українці». Маленькі наші ніжки та добре знають путь. На захист Україні, як виростуть, підуть. Маленькі наші ручки і кріпнуть, і ростуть. На захист Україні всю працю віддадуть. Дитячі в нас серденька та щирі почуття. Любити Україну ми будем все життя. Дітки, а в якій країні ми з вами живемо? Молодці, ми живемо в Україні. Давайте спробуємо дібрати гарні слова про нашу Україну. Пограємо з вами дидактичну гру «Яка наша Україна?». Україна могутня. А ще яка? Вірно, багата, солов'їна, милозвучна, красива, ніжна. Дуже гарно ви, малята, розказали про нашу Україну. А ви хто? Так, ми з вами українці. А якою мовою розмовляють українці? Так, українською. А скажіть мені, будь ласка, таке, українська мова, вона яка? Так, вона солов'їна, милозвучна, неповторна, материнська, калинова. Дітки, погляньте, до нас з вами в гості завітали маленькі українці Оленка та Тарасик. Давайте з ними привітаємося. Доброго ранку, діти! Подивіться на одяг наших українців. Він у них не звичайний, а святковий. У що одягнений Тарасик? Так, наш Тарасик одягнений в сорочку-вишиванку, червоний пояс, шаровари, черевики та шапку. У що ж одягнена Оленка? Так, одяг нашої Оленки складається з сорочки-вишиванки, спідниці, фартушка, на голові віночок, на шиї червоне намисто, а на ногах червоні чобітки. Дітки, Оленка та Тарасик дуже хочуть вам розповісти про сьогоднішнє свято та про вишиванку. Ось послухайте, будь ласка.
Привіт, мої друзі, любі хлопчики та дівчатка. Ми проживаємо на Україні. Отже, ми українці. З давніх давен українці любили прикрашати свій одяг вишивкою. Вишита сорочка прикрасить людину на будь-яке свято. Розгляньте уважно картинки, які кольори найчастіше зустрічаються в вишиванках. Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Кольори сплелися в ній в узори й квіти, що були щасливі і сміялись діти, а веселі люди від краси раділи і самі, звичайно, вишивати вміли червону калину, зелені листочки, що були щасливі доні й синочки, рідні вишиванки їх оберігали, від біди в дорозі діток захищали, щоб у вишиванках хлопчики мужніли, рідну Україну захистити вміли.
Дітки, коли ви уважно дивилися відео, яке підготували для вас Оленка та Тарасик, ви побачили, що українська вишиванка вишита різнокольоровими нитками. А чи знаєте ви, малята, що означають ці кольори? Ось послухайте. Червоний колір означає любов і щирість. Синій – символ неба, сили та здоров'я. Жовтий колір – символ сонця та хліба. А зелений колір – символ життя та рослинного світу. Дітки, наші Оленка та Тарасик хочуть зробити подарунки для своїх друзів, вишиванки, та просять вас про допомогу. І хочуть вони це зробити з макаронних виробів.
Пропоную пофантазувати і прикрасити сорочку різнокольоровими макаронами. Вишиванки прикрашають червоним, чорним, синім, жовтим, зеленим, білим кольором. Спочатку оздобимо сорочку для хлопчика. Чорний символізує багатство, добробут, синій символізує небо та воду, жовтий символізує благополуччя і достаток. Тепер прикрасимо сорочку для дівчинки. Червоний символізує любов та радість, зелений символізує молодість і красу, білий – чистоту. Ви можете прикрасити свої сорочки по-різному. Не сумуйте, фантазуйте. З Днем вишиванки!
Ну що, мої розумники, ви сьогодні дуже гарно постаралися. Оленка та Тарасик дякують вам за гостинність. Їм же час повертатися до своїх друзів. До нових зустрічей з Днем вишиванки!